Влади. Слухайте уважно.
Шановне товариство, я перший заступник голови обласної державної адміністрації. Хочу насамперед вибачитися перед вами за те, що ви необдуманими діями окремих політиків доведені до такого відчаю, що змушені були покинути свої робочі місця, змушені були пожертвувати сьогоднішнім заробітком і прийшли сюди до влади. Дійсно, це необдумані дії. На жаль, ми офіційно до сьогоднішнього дня не мали ніяких звернень, не мали ніяких претензій, не мали ніяких пропозицій. Сьогодні ми отримали від вас звернення, і я обіцяю, що це звернення буде обговорено на круглому столі за участю ініціативної групи, яку ви визначите. Хочу також вам сказати, що основною проблемою чи основною, основним завданням влади це є відновлення сьогодні виробництва, відновлення робочих місць, збереження робочих місць і нарощування їх, тому що за тим стоїть людина, за тим стоїть зарплата, за тим стоять сім'ї. І такі програми є в обласній державній адміністрації. Завтра на засіданні колегії вони будуть оприлюднені, вони будуть затверджуватися сесією обласної ради, і ми будемо відстоювати кожне робоче місце, кожне підприємство, яке має можливість випускати продукцію чи надавати якісь платні послуги. Тому я би хотів вас закликати до спокою, до впевненості, до довіри до влади і впевненості в тому, що ваші права будуть захищені. А ми найближчим часом, можливо навіть і сьогодні, зберемо робочу групу, вислухаємо всі деталі цього конфлікту, тому що ми його знаємо тільки з преси, знаємо тільки з газет, і приймемо відповідні міри, щоб вас захистити. Вибачте, дякую вам за увагу.